Якщо ви шукаєте для власного відпочинку готель, який би мав ідеальний піщаний пологий захід у море, а також мав би короткий понтон, з якого можна зануритися і дивитися всі красоти підводного світу Червоного моря, то в мене є для вас класна ідея і рекомендація. Більше того, готель має поруч ще один готель, який належить тому ж самому власнику, і практично всією інфраструктурою можна користуватися спільно. Це басейни, це пляжна полоса, яка має 1300 метрів, це амфітеатр, це дитячий клуб, дитяча площадка. Також на території пляжів є біч-бари, якими теж можна спільно користуватися. Плюс до того, готелі гарно, естетично, красиво, уквітчено виглядають. І так, зберігайте інформацію. Два готелі, які належать одному власнику. Перший розглядаємо Royal Brayka Beach. Готель на першій лінії до моря. В готелі є величезний головний басейн, який в зимовий час з підігрівом. Також є дитяча зона і пару гірок до нього. Також саме від нього відходить понтон, з якого можна занурюватися і дивитися всі красоти Червоного моря. І другий готель, який розташувався теж паралельно до лінії моря, на першій лінії моря, це Brayka Bay. Готель, який має вихід до ідеального піщаного заходу в море. Тому гості одного і другого готелю можуть користуватися спільно як завгодно пляжами, який в них настрій, які вподобання. Головний басейн, на жаль, в зимовий час без підігріву, але гості Brayka Bay можуть йти в Royal Brayka Beach і безперешкодно ним користуватися. Головною особливістю комплексу є те, що він розташований у природній затоці, оточеній кораловим рифом, який закриває пляж від вітру і хвиль. А концепція і анімація готелю спрямовані на активний і молодіжний відпочинок. Робіть заявки на прорахунок, з радістю забронюю вам тур в даний готель і розповім більше деталей. А також можете переглядати на YouTube каналі. На відео в YouTube каналі я детально розповідаю різницю між двома готелями, також ви там можете побачити номерний фонд готелю.